У столиці Швеції розпочав роботу парламентський саміт Кримської платформи. Це майданчик, де обговорюють стратегії деокупації півострова. Українська делегація на чолі з головою Верховної Ради Русланом Стефанчуком бере активну участь. І докладніше про головні заяви дізнаємося від кореспондента телеканалу «Рада» Богдана Олійника, який працює у Стокгольмі. Богдане, я вітаю вас. Отже, які новини маєте на тепер?
Вітаю Ірину, вітаю глядачів марафону «Єдині новини». Так, дійсно, у Стокгольмі розпочався четвертий парламентський саміт Кримської платформи, хоча основний, основна частина пройде завтра. І, власне, завтра ми зможемо почути якісь більші заяви, також там спільну декларацію, спільне бачення. Але все ж таки голова Верховної Ради Руслан Стефанчук, як очільник української делегації, він вже розпочав свою роботу і провів низку двосторонніх вже зустрічей. Головною зустрічю стала голови Верховної Ради України зі спікером Риксдагу Андреасом Норленом, який, власне, під час зустрічі сторони обговорили низку питань. Це і оборона, це і гарантії безпеки, це і санкційна політика, це і замороження російських активів. Окремо вони скоординували позиції щодо мирних зусиль та бачення С Ш А стосовно завершення війни. Також голова Верховної Ради України і спікер Риксдагу подивилися готовність парламенту до завтрашнього саміту, подивилися фінальні приготування. Також мені вдалося ексклюзивно взяти у обох спікерів коментарі щодо, щодо їхнього ключового месенджу делегатам, які будуть завтра на саміті, і взагалі очікування, їхні очікування від саміту. Прошу послухати.
First of all, I want to thank you to the Mister Speaker Norlin for the great uh, communication, for the great preparing, the great hosting here.
Перш за все, я хочу подякувати пану спікеру Норлену за чудову комунікацію, за чудову підготовку та чудове приймання тут. Ви бачите, що всі готуються до завтрашнього дня, і завтра до нас приїдуть численні делегації з різних куточків світу.
You can see that everyone is preparing for the next day, and uh, tomorrow we will have the many delegation from the different part of the, this world, and together we'll talk about the Crimean platform, but we will talk about the peace, we will talk about the future, not just for Ukraine, but for Europe.
І разом ми проведемо Кримську платформу. Ми будемо говорити про мир, ми будемо говорити про майбутнє, не тільки для України, а й для Європи. Ми будемо говорити про те, що означає справедливість і що ми повинні зробити як парламентарі.
We will talk about the, what does it mean justice and what we must do as a parliamentarian.
It's wonderful to welcome you here as a
Я дуже радий вітати тебе тут як доброго друга Швеції та особисто мого.
Sweden and of me personally, and I think we will have a great conference and we will discuss the future of Ukraine, but then, of course, also the future of Europe, because we all know that um, it is not only the future of Ukraine that is at stake, it is the future of our continent.
Я впевнений, що ми проведемо чудову конференцію і обговоримо майбутнє України, але, звичайно, і майбутнє Європи, тому що ми всі знаємо, що на кону стоїть не тільки майбутнє України, а майбутнє всього нашого континенту. І я думаю, що ми зустрічаємося в дуже важливий момент в історії України і в історії Європи.
And uh, I think uh, we're meeting at a very important time in the history of Ukraine and in the history of Europe.
Нагадаю, що це вже четвертий парламентський саміт Кримської платформи, і завтра він збере майже сімдесят делегатів із різних країн світу, саме голів національних парламентів та міжпарламентських організацій. Тож завтрашній день обіцяє бути насиченим на різні виступи, заяви. Тож будемо за всіма подіями завтра слідкувати і будемо інформувати глядачів. Студія.
Дякую, колего. Це був Богдан Олійник, кореспондент телеканалу «Рада» з новинами про міжнародний саміт Кримської платформи у Стокгольмі.